Як встигати більше, маючи ті ж двадцять чотири години на добу? Уявіть, що ви та ваша команда почали працювати на тридцять відсотків продуктивніше. Ні, це не магія. Це всього лиш імплементація штучного інтелекту і автоматизації у ваших рутинних процесах. І поки хтось вагається, просунуті компанії уже автоматизують третину своїх процесів. Для бізнесу бути гнучким і ефективним – це питання виживання. Тому сьогодні я зібрав для вас топ п'ять інструментів, які допоможуть вашому бізнесу вийти на абсолютно новий рівень. Але спершу підпишіться на цей канал, тисніть на дзвіночок, щоб бути в курсі усіх трендів. Тож інструмент номер один – ен вісім ен. Цей сервіс допомагає створити автоматизації, які раніше потребували залучення декількох спеціалістів. А зараз ти можеш це зробити самостійно. Часто бізнеси мають такий біль, як хаос. Твоя C R M, сайт, месенджери, таск-менеджери і так далі, інші сервіси, якими ти користуєшся, вони всі живуть окремим життям. І для цього існує сервіс, який дозволяє їх всіх об'єднати. ен вісім ен, якщо по-простому, це конструктор Lego для твоїх бізнес-процесів. Він дозволяє з'єднати всі твої сервіси, якими ти користуєшся, в один єдиний чи декілька автоматизацій і, відповідно, набагато спрощує тобі життя і прискорює всі твої процеси. Також побічним ефектом є те, що клієнти більш задоволені твоїм сервісом. І ось практичний приклад застосування даного сервісу. Уяви собі будь-якого спеціаліста, наприклад, електрика. В нього є свій сайт, і ось клієнт заповнює е, дані на сайті, щоб е, замовити послугу. І що далі? ен вісім ен автоматично створює цього клієнта в твоїй C R M. В ту ж секунду він відправляє лист підтвердження клієнту на почту чи в месенджер. В ту ж секунду він відправляє тобі підтвердження в Telegram, що завтра, наприклад, в дванадцятій годині у тебе є новий клієнт. І також додає в календар подію з коротким описом даних про клієнта та годину, на яку підтверджено запис. І все. Це тепер можна робити цілком автоматично. І більш того, колись ця автоматизація потребувала навіть декількох спеціалістів. А зараз ти можеш це зробити вручну чи також наняти одного спеціаліста. А якщо ти хочеш автоматизувати процеси в своєму бізнесі, збільшити виручку, звертайся за контактами в описі, і я чи моя команда зв'яжемось з тобою Записуйся на безкоштовну консультацію. Інструмент номер два – Vibe Coding. У кожного підприємця є ідея на мільйон. Створення нового додатку, якийсь сервіс, онлайн-інструмент. Але між ідеєю та реалізацією часто прірва. Ти не знаєш, з чого почати, потрібно знайти розробників, написати Т З, знайти дизайнера. Все це може зайняти місяці часу і тисячі доларів. Але на даний момент існують дуже круті сервіси, які допоможуть створити тобі прототип самому, без жодних додаткових людей, просто розмовляючи з комп'ютером. Цей термін називається vibe coding. Ти просто описуєш свою ідею словами. Хочу створити додаток для запису клієнтів та оплатою. І такі сервіси, як Lovable, Jules, Base сорок чотири, V zero. Всі ці сервіси дозволяють тобі перетворити твої слова на код. Ти можеш просто розмовляти українською мовою з ними і в результаті отримати класний додаток, чи сайт, чи онлайн-сервіс. Ці сервіси руйнують гігантський бар'єр між ідеєю та її втіленням. Наприклад, ти починаєш бізнес і тобі треба створити сайт чи додаток, щоб провалідувати свою ідею, чи взагалі зайде цей бізнес. За допомогою цих інструментів, просто спілкуючись з цими сервісами українською мовою, тепер ти можеш швидко створити сайт чи додаток і провалідувати швидко свою ідею. Всі посилання на платформи я залишу в описі під відео. Також в подальших відео на цьому каналі я буду показувати принципи роботи з цими сервісами. Наступний інструмент, про який вже точно кожен знає, це A I-чати. Але тим не менш це незамінний інструмент в цьому і в наступних роках. Ці сервіси дозволяють подолати основний біль підприємця, такий як відсутність експертизи в певних нішах. Всім відомо, що ми не можемо бути експертами в кожній сфері, тому ці інструменти дуже помічні. Наприклад, тобі треба розібратись в маркетингу, дослідити якусь нову тему. Наведу кілька прикладів використання. Власник онлайн-магазину завантажує в Claude пі ді еф-файл з річним звітом про продажі і пише: «Проаналізуй мені цей звіт, знайди три найслабші місця і запропонуй п'ять ідей для збільшення середнього чека». Claude не просто дасть загальні поради, він проаналізує реальні дані і видасть конкретні гіпотези. Або ще крутіше, ти завантажуєш в chatgpt посилання на сайт свого конкурента, також посилання на свій сайт і кажеш йому: виступи в ролі експерта конверсії, порівняй ці два сайти і дай мені десять конкретних змін для мого сайту, щоб він продавав краще.
Круто? Відкрий будь-який з цих чатів і напиши: "Виступи в ролі мого бізнес-коуча. Ось моя проблема, опиши реальну проблему, постав мені п'ять правильних питань, які допоможуть знайти рішення". Якщо A I-чати – це готові інструменти, то Google A I Studio – це ціла майстерня, де ти можеш створювати свої. Це безкоштовна платформа, яка дає тобі доступ до найпотужніших моделей Google і дозволяє тобі їх донавчати для своїх цілей. Також тут доступні такі суперфічі, як аналіз будь-якого відео, аудіо чи фото. Також ви можете згенерувати будь-яке фото, відео чи аудіо. Справжній вау-ефект викликає функція Stream Real Time. Ти можеш дати доступ A I-моделям до свого екрану онлайн і спитати будь-що, що тебе цікавить. Наприклад, ти монтуєш відео і не знаєш, як зблизити відео. Ти питаєш: "Скажи, будь ласка, як приблизити моє лице, або як вирізати певний об'єкт". І Gemini е, тобі в реальному часі відповідає, як це зробити. На мою думку, це просто фантастичний інструмент. І останній інструмент – це Eleven Labs. Це компанія, яка займається всім, що пов'язано з голосом. За допомогою Eleven Labs ви можете озвучувати відео, створювати подкасти, створювати аудіокниги чи навіть робити холодні дзвінки. Їх A I-генератор голосу настільки реалістичний, що його важко відрізнити від людського, особливо англійською мовою. Тому рекомендую протестувати його і використовувати. Зайди на їхній сайт, у безкоштовній версії встав будь-який текст і послухай різні голоси. Я впевнений, що ти будеш вражений. Тож рекомендую використовувати цей сервіс у своєму бізнесі. Отже, в цьому відео ви дізналися про такі топ п'ять інструментів, як N вісім N, Vibe Coding, A I-чати, Google A I Studio і Eleven Labs. Обери один інструмент, який вирішує найбільшу проблему в твоєму бізнесі, і приділи йому годину часу сьогодні ввечері. Але якщо це відео дало тобі хоч одну корисну ідею, став лайк, щоб я знав, що ми знаходимося на правильному шляху. Обов'язково підпишись, щоб не пропустити наступні розбори і цікаві ідеї для автоматизації в твоєму бізнесі. Напиши в коментарях, який інструмент вразив тебе найбільше і яку бізнес-задачу ти б довірив йому прямо зараз. Дякую, що додивились це відео до кінця. До зустрічі і побачимося в наступних відео. Всім па-па!